Прийнято на посаду директора десятого десятого двадцять четвертого року, повідомлення про зміну облікових даних додаток чотири Т Ц К не здано. Який штраф і чи необхідно зараз здати із запізненням, якщо все одно буде штраф? Дякую. Оксана Євгенівна, так, повідомлення потрібно здати, тому що м, порядком чотирнадцять вісімдесят сім передбачено, що м, коли ви приймаєте на роботу директора або звільняєте директора, да, чи відповідальну особу за військовий облік, ви зобов'язані повідомити про це Т Ц К. Тобто ви маєте повідомити. Навіть якщо, ну, там є е, певний термін, коли ви повинні ось це, ось це повідомлення надати там, протягом семи днів. Якщо ви це не зробили, звісно, що ви порушили цей строк, але все рівно повідомлення про те, що ви прийняли на роботу директора, потрібно подати. Щодо штрафів. Тобто, якщо ви ось таке, вам потрібно подати це повідомлення, щоб припинити ваше триваюче порушення. І щодо штрафів, то протягом дії воєнного стану до директора та відповідальної особи за порушення ведення військового обліку адмінштраф може бути застосований і його розмір буде складати від тридцяти чотирьох тисяч до п'ятдесяти дев'яти тисяч п'ятсот гривень.